А поверніть другу сторону.
Будь ласка, вам іншу сторону.
А що там ото? Я не розумію. Знизу що то написано?
То прочитайте.
Посвідчення не бачу, де.
Де там написано?
Це додаток до жетона я бачу.
Да, це додаток до жетона, а посвідчення є у вас?
Написано, що це додаток до жетона.
А де написано?
Де там написано?
А де написано, що то посвідчення?
1137. Встановлений зразок є Кабінету міністрів?
Є.
Є посвідчення, ми вам предоставляємо.
Це додаток до жетону.
Так а де воно? Покажіть. Вам показати, як виглядає посвідчення?
Ну все, я вам показую посвідчення встановленого зразка.
Ні, вам показати по Конституції України, як должно у вас виглядати посвідчення.
Добре, зараз. Ви зупинили мене, так? Да? Згідно 35 статті.
Так точно.
Да. Пункт який?
Перевіряємо документи. Я ж вам повідомив, ви перебуваєте на блокпосту.
30, 30. 35 стаття вашого профільного закону. Пункт, є 11 пунктів.
Я вам повідомив, ви перебуваєте на блокпосту.
Ви мене не чуєте?
Перевіряємо. Да, тут порушень правил дорожнього руху у вас не було. Ми перевіряємо на блокпосту, щоб не перевозили зброю, вибухівку.
Ви уповноважена особа?
Я ж вам показав посвідчення.
Це посвідчення. Ви уповноважені
Дивіться, ваш транспортний засіб, як до вас можна звертатись?
Ви військові?
людина.
Людина?
Ми ж вас зупинили, перевірили. Якщо у вас заборонених речей немає, то які питання?
Дивіться, в вашому транспортному засобі наявні зараз ось механічне пошкодження.
Ви не зараз.
Ми знаємо. Можливо, даний транспортний засіб був учасником- Я зараз можна договорю?
Можливо, не підходить. Можливо, слово не підходить.
Чому ви мене перебиваєте?
Перевіряємо.
То що, понімаєте, от мені в Україні...
Ми з вами спілкуємося.
У вас є наявна інформація?
мені в Україні надоїв бардак. Повний бардак. Особливо отут на території.
Ну, реально.
Мені просто надоїло.
Ну, ви мене зупинили.
Якщо ви правоохоронні органи,
35-та.
З вами конкретно спілкуємося.
будьте добрі, зареєструйтесь, получіть правильне посвідчення.
Не
Що ви кричите? Ми ж вам не
І займайтеся своєю роботою.
Ні, ну просто достає.
Ми займаємося.
Просто
Якою?
Ви перебуваєте в
достає.
Якою?
кримінальному
Ви не маєте документів, які посвідчують, які по закону, по
Заборонених речей немає, щасливої
Я сказав, немає, все нормально.
Конституції. Ви не маєте їх на руках.
Ні, то які питання?
Завірено.
Ви безпричинно встановлюєте.
Нічого не Я з вами коректно
35 11, да.
Так.
35 11, да.
Я з вами коректно спілкуюся, ніхто вам не грубив.
І я ж з вами, ви ж бачите.
Я вам задав питання.
І да.
Кажу, ви перебуваєте на блокпосту, зупинили вас, перевірить і уточнить, чи немає в транспортному засобі заборонених речей.
Коли кончиться оцей срач? Коли ви перестанете-
Ні, я ж вам сказав, ні, немає.
Ні, то які питання? Я візуально бачу, що у вас заборонених речей немає. То які можуть бути питання?
Я просто поцікавився, щоб да, згідно закону 35 11 пунктів.
Ну, все нормально, перевірили. Та
Питань немає, це треба робити.
Я понімаю.
Це треба робити.
Все нормально, ми поїхали.
Перевіряти, дивитися, контролювати. Це все треба робити. Зробіть його на закону, ви вимагайте від свого начальства законності.
Ну, добивай, реально, от віриш?
До вас же питань ніяких нема. Перевірили, щасливої дороги.
Так ми не проти, я вам ще раз кажу,
Дякую.
Що лаєте?
от свого начальства вимагайте законних документів.
Чого ви Чого ви лаєте?
Щоб ви не стояли тут просто.
Ну, просто воно накипіло вже все, що знаєш,
Просто накипіло, ви пойміть. Ви на роботі, ви на роботі, а вам не дають правильно працювати. Чого вас повністю не захищає закон?
Вам щасливої дороги і вам гарного дня.
Звісно, щасливої дороги.